Всім доброго, мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас буде такий, розпочинатися в мене буде в'язовлог. Я довго думала, чи знімати такий формат відео, але давно не було на каналі таких відео і чомусь мені захотілося сьогодні розпочати його знімати. У мене сьогодні п'ятниця. І цей в'язовлог вийде рівно через тиждень, якщо все буде добре, в слідуючу суботу або в п'ятницю. Чим я планую займатися? Планую. Я зв'язала ось таку одну шкарпетку, і мені треба дов'язати ще одну. Ось така. Колись, <laughs> про пряжу, колись мама моя привозила, торгувала з Польщі такими, в неї були такі кофти. Але мені так хотілося її розпустити, цю кофту, ну, не знаю, в мене манічка в дитинстві була все розпускати в'язане. І я розпустила, в мене з цієї кофти вийшло два моточка, розпустити її розпустила ще в дитинстві. Воно в мене лежало-лежало, я не знала, що з нею зв'язати. І вирішила шкарпетки. В прошлому році я в'язала такі шкарпетки для Устінки, вона носить. А ці вирішила зв'язати для Ульянки, ну вони на мою ногу. Через те, що діти дуже швидко ростуть, в них вже зараз 38 розмір, то я думаю, більші це не страшно, страшно, коли маленькі. Тобто сьогодні розпочинаю другу шкарпетку. І я так планую, що до кінця цього в'язовлога я маю завершити цей проект вже. Так. <clears throat> Далі, що планую робити? Так, всі бачили в останньому моєму відео, що я в'яжу палантин, ніяк його не можу дов'язати. Ну, це залежить від мого настрою на сьогоднішній день. Що в мене тут відбулося? В мене відбулося те, що я вже почала новий моточок. І я так думаю, що мені, бачите, який він тут великий, мені хватить 3 мотка, тобто 150 грам, не 200. В мене є 200 грам, 50 грам моток я залишу, через те, що мені буде дуже довгий він, я не хочу такий довгий. Ну, тобто я його приміряю на собі, щоб він був з оборотом, як платок, як палантин, вибачайте. І паралельно з цим я знімаю майстер-клас на нього. Мені залишилась кінцівка, переход на оцей візерунок, і цей, і закриття. Ну, тобто треба дов'язати його. Буду просувати, хочу трішечки його сьогодні пов'язати. Не завершити, ні-ні, а пов'язати.
І виявилось так, що моя дитина каже, що в неї нема теплих речей. І я мусила вчора в дуже такому темпі почати у стінці кофтинку в'язати, бо теж замітила, що вона повиростала і в неї тільки тонкі речі. А розпочала я з твіда. Отакий в мене перший колір. Так, показую вам саму кофтинку. Це буде, можливо, для когось такий банальний виріб. Ну, для мене, я дуже люблю полосатики. І в мене нема стільки твіду, щоб його зробити однотонним, то я вирішила зв'язати полосатий смугастик такий. Я не знаю, чому воно... Так, зараз підсвітимо. Не передає колір, він такий ярко-розовий, дуже гарний дитячий колір. Чомусь не хоче мені камера передавати і не знаю чому. Щось вона на мене ображена. Це такий, оце малиновий колір, а цей такий колір сухої троянди, я б сказала. І давайте порозмовляємо про твід. Я дуже люблю твід, любий, але мені останній час попадає, він постійно косить, а я це не люблю. І один з таких твідів – це ось цей. Він дуже косить в полотні. Хоч тут я вив'язала одну смужку, ось в дві нитки він не косить. І буду далі в'язати, такі чередувати смужки. В мене цього твіду 255 грам. Ось такого в мене тільки 200 грам. Метраж, <clears throat> оцього метраж 700, я вже не пам'ятаю, ну вроді він був 700 метрів на 100 грам чи 750. Я його одразу взяла в дві ниточки. Оцей твід я знайшла ще один моточок, ми зараз поговоримо. Пряжа не в мілі спа, галець чи що твід, 450 метрів на 100 грам. Тут йде 80% шерсть, 20 нейлон, колір розовий. І що ж нам тут? <clears throat> У мене, виходить, трішки в дві нитки, якщо то цей 350, а цей в нас 450. Що я хочу сказати? Спицями в'яжу 3,75, це Knit Pro мені були подаровані, дуже класні спиці, мені подобається. Я хочу сказати, що відв'язавши це полотно, різниця в пряжі не кидається в очі. Твід, він ще розпушиться, він дуже розкривається, я його обожнюю, цю пряжу. Тут в'язала стоєчку.
Через те, що Устінка каже, що в класі в них тепло, включили нарешті опалення у нас в місті. І, ну, я вирішила, чомусь не в'яжу їй вироби стоєчкою, але подумала, чому би ні. Ну, дівчат, мені здається, що він не тримає резинку, і він тут трішечки такий буде в нас розхлябаний. Що з цим робити, я ще не знаю. Розпускати не хочу, тому що твід мені розлазився в кетльовці. Ось тут я робила хибну кетльовку. Він мені розлазився. І я його розпускати не можу, тому що нитка оця рветься. Він рівного такого скручення вважається, рахується. Тобто, ну, поки що виходить, мені подобається. Тут обична лицева гладь, реглан зверху. Навіть я задумуюся, коли ми будемо в'язати, в мене нема на каналі такого майстер-класу, можливо, другий виріб чи третій, коли буду в'язати, ми зв'яжемо з вами разом, я вам все це розповім. Так, йдемо далі. Ось цей в'яжу, вчора в'язала до 12 ночі, чомусь мені не спиться ночами зараз. І в'яжу ось цей, треба дуже-дуже швидко, тому що у нас вже холодає. Можливо, це буде тут. В нас холодає. І, як це правильно сказати? Ой, і дитині треба такий виріб. Вибачайте, стола щось тру-тру, цей стіл Ульяна мене все і заляпала, я не можу його витерти. І для Устінки в мене є плани на ще один виріб. Це має бути гольфик тоненький. В прошлому році в Анже, так, я купувала ось таку пряжу. Дуже мені сподобався цей квітковий колір, такий розовий бабл, чи як він називається. Ну, дуже такий класний дівчачий він. Мірогло. Коротше, італійську я вчу зараз, але ще не вдосконалю <laughs> настільки сильно. Чому вчу, можливо, цікаво італійську мову, так як я хочу туди переїхати жити, в Італію в майбутньому, не зараз, коли закінчиться війна. І поки вчимо з дітьми італійську мову, що нам сподобалося, малим моїм дуже сподобалось слово «мільйоре». Можливо, я неправильно його ще так вимовляю. Мільйоре – це в перекладі найкращий.
Чоловіку моєму сподобалося моє. Це дружина. Оце, <laughs> що ми вивчили з сім'ї. А мені сподобався дуже слово, але я вже теж не пам'ятаю. <clears throat> От бачите, коли вчиш мову, вчиш, вчиш, ти запам'ятаєш слова. Тільки я вже десь місяця два цим не займаюся і забуваю ці слова. Хоча, скажу вам по секрету, в мене родичі є в Америці, і нас туди теж запросили жити. То ми ще думаємо, де ми будемо, куди нас закине життя. Америка подобається, але дуже далека країна. Я розумію, що якщо туди переїду жити, ми не зможемо приїжджати до батьків. Ось така дилема в нашої сім'ї. Мрії це мої, це, звичайно, Італія. Україна теж за мною в серці буде назавжди, але вибираєш те, де краще дітям. Так, ну, про дітей, да, не досказала, чому так Італія, бо ви зараз будете коментарі писати. У мене дівчата <clears throat> астматики. Хто знає, що це таке, вони в нас на цих, не на таблетках вже давно, а на інгаляторах, таких цих, що в балончиках, так? І їм тільки підходить теплий сухий клімат. Раніше це був Крим, це був Херсон. Ми їздили до чоловіка мами, нам хватало тих 2 місяці, їм ставало краще. Ну, а зараз нема такої можливості, щоб попадати в такі наші ці теплі краї, де підходить клімат. Так що так нас заставляє наше життя. Давайте поговоримо про цю пряжу. Тут я сказала, в 100 грамах 466 метрів, 50% меринос, мериносова вовна, 50 акрил. Я вам хочу сказати, воно таке м'ягесеньке, м'ягесенечке. І тут, напевно, якийсь спушений акрил, тому що вона не дуже тоненька. Ну, дивіться, тут 450, тут 466 і чуть-чуть вона тоньша за твій. Буду на цій неділі починати дитині гольфик через те, що треба ще продумати саму модель. Я не впевнена, що мені хватить його. Щоб швидше зв'язати, звичайно, треба було б його в дві нитки, але я не хочу. Я хочу її такий тоненький, бо на дві нитки в мене є там товстіша пряжа, я буду її в'язати і знімати точно на ту кофтинку в майстер-клас. Так що пішла я працювати.
Ми з вами зустрінемося завтра, я надіюся. Доброго мирного дня. Продовжуємо знімати наш VLOG. Я, верніше, свій для вас. У мене сьогодні вже вівторок, через те, що <clears throat> захворіла в мене Устінка, дуже висока температура, я просто не мала змоги знімати. І, ну, чесно кажучи, було не до того. Зараз, слава Богу, дитині краще. Допомогли, я не знаю, що антибіотики і лікування. Давайте розпочнемо. Я ще не показувала вам один свій процес, який я в'яжу в машині, але він вже великий, хочу його в'язати вже вдома, через те, що він для мене дуже вже завеликий, я нікуди мені не влазить. Так, дивіться, це кофтинка, яку я починала ще в якихось стартах, не пам'ятаю, вже літні там були чи що. Я її дуже хочу закінчити. У мене тут вже відв'язано ось тіло, кусочок десь сантиметрів зараз. Якраз є лінійка. <clears throat> Бачите, ці гумові лінійки, вони такі. Так, відв'язано в мене 15 сантиметрів. А мені треба десь 45, ну, ще трішки в'язати, є що. Я тільки прив'язала новий моток. Це в мене йде пряжа Yarnart Jeans, їй вже більше 20 років. Колись я в'язала мамі кофтинку з неї гачком, але мама її не відносила, і вона лежала. Шкода мені було цю пряжу, я її розпустила, перемотала в такі моточки. Дівчата пунктики їх називають, і хочу її перев'язати в собі в кофтинку. Що вона тут розпущена, трішечки виднося, але ця пряжа дуже гарно лягає після прання. Я думаю, що воно все вирівняється. Так, і в мене тут В такий виріз. Я його не робила, а іменно так робила прибавки. Коли дов'яжу, обов'язково покажу на собі. Так, і переставлю маркер, щоб вам показати, що я щось в'яжу, скажімо так. <clears throat> Так, маркер ось переставила. І далі показую, що я ще пров'язала. Так, досить непогано пров'язала. Непогано в мене пров'язала. Ну, сидячи ночами біля дитини, у нас дуже висока температура була, і я в'язала тільки її оцю кофтинку.
Вона вже досить гарно, як ви бачите, просунулася. Я вже майже дов'язала полотно. Постійно мені оця... Так, розказую, це я була літом в Карпатах і нарвали ми з чоловіком, це лаванда, це моя домашня, а оце верес, карпатський верес. Боже, як він пахне, і я не втрималася, його трішечки нарвала в лісі. Думаю, це буде мені така, ой, <clears throat> така згадка про Карпати. Так, дивіться, що в мене тут вже закінчується цих 100 грам, в мене ще є 100 грам. Я думаю, на рукави мені хватить. Ну, а ця пряжа в мене ще є теж. Що хочу сказати про оцю пряжу, яка дуже косить. Так як в мене тут змінюються кольори, оця пряжа не косить, то не дуже сильно і видно, що вона косить. Хоч тут полотно, яке в'яжеться по колу. Ну, подивимося після прання. Тут я в'яжу 6 рядочків такої малинової пряжі, а такої ця суха троянда, в мене 8 рядочків. 6 на 8 в'яжу такі полоски, тільки в мене ось тут десь ширша полоска, через те, що я щось ночі в'язала, просчиталася, не хотіла вже розпускати, думаю, може воно тут так треба. Дівчата, як ви думаєте, дуже сильно там кидається в очі, що вона не така рівномірні ці всі полоски. Ну, це не головне. Головне те, що в мене Улянка побачила цю кофту, і вона загорілась, дуже хоче таку саму кофту, тільки щоб був основний колір чорний і з червоними полосками. В мене червоного кольору такого, щоб чисто все червоне, немає, тому що, ну, по моїй ситуації я зараз червоного нічого не в'яжу. Так як в мене бойкот пряжі, докупити я не можу, я знайшла в себе там в запасах така чорно-червона, і це буде в слідуючому влозі. Я думаю, що я цю дов'яжу і іншу вже почну в'язати, Ульясі вам покажу. Так, тобто по максимуму в'яжу ось цю, щоб дов'язати полотно, а тоді вже рукава. Рукава дуже швидко в'яжуться. Знаєте, для мене рукава — це не проблема. Проблема оці полотно в'язати. Хоча, чесно кажучи, міняєш кольори і воно в'яжеться дуже швидко. Я не знаю, чи мені не так нудно в'язати полоски, як нудно однотонну пряжу без візерунків. Якщо візерунки, швидко в'яжуться, якщо без візерунків, трохи нудно. А цю зв'язала цих 8 рядочків, о, міняєш колір. Зв'язала 6 рядочків, міняєш колір. Ну, тобто, бистро, бистро, бистро в'яжеться. Тільки найголовне, щоб дітки і рідні не хворіли, тому що Ой, всі думки тільки про одне, коли ж та дитина виздоровіє. Так що забираю зі столу, бо сипеться і цей вереск сипеться. Трішки затемно в кадрі, але вибачайте, на дворі дощ, в мене тут освітлення, тут і все одно. Так, почала з цього мериноса Устінки кофтинку буквально вчора. Я пров'язала пару рядочків, ще не поставила тут маркера, як ви бачите. <clears throat> Набрала 100 петельок на спиці 2,75. Я так бачу, що я на цьому номері буду таки далі в'язати їй цей гольфик. Знаєте, що я думала? Я не знаю, чи мені хватить 200 грам пряжі. Тут на 100 грам 466 метрів. Тобто в мене там, що, 912 метрів. Я не знаю, чи мені хватить на кофточку. Якщо не хватить, в мене такої розової пряжі нема. Я щось буду тоді видумувати. Буду вив'язувати всю пряжу, а рукава ми вже подумаємо. Можливо, таке буде, що я свій бойкот пряжі там зроблю зміни, щоб мені дозволялось докупити пряжу, якщо не вистачає на виріб. Тому що, бачите, ось на другий виріб, на який мені, можливо, не хватить пряжі. Це я лишу в кадрі, квіточки теж. Так, і що я ще почала? Почала другу шкарпетку. Відв'язала тут резинку ще не повністю, тому що, як ви зрозуміли, я більшість в'яжу Устінці кофтинку, тому що йдуть холода. Я хочу, вона виздоровіє, вилікується і піде до школи вже в новій кофтинці. Тут резиночку майже, майже дов'язала. Що я не в'язала? Не в'язала свій палантин. Сьогодні планую пров'язати пару рапортів, тому що багато дівчат чекають майстер-клас, а я його не в'язала. Ну, а ми вже зустрінемося або завтра, або вже в п'ятницю, буде видно, як в мене будуть справи йти. Я вам покажу далі, чим займаюся. У мене вже сьогодні п'ятниця, це означає, що ми будемо завершити наш в'язовлог. Що хочу розказати? Давайте почнемо з того, що я не в'язала. Ось цей світер, светр, чи як воно, кофтинка, коротше, з горлом буде таке. На Устінку я почала ось тільки в'язати.
І не в'язала через те, що всі свої сили кинула на це, на твіду, щоб закінчити. Майже її закінчила. Тобто цей процес не просувався на цій неділі в мене зовсім. Давайте почнемо. Що я майже дов'язала? Я, дивіться, дов'язала донизу. Не знаю, чи я вам тому в кусочку показувала, напевно, що так. Дов'язала донизу. Вже зв'язала половину рукавчика. Як в мене сьогодні генеральне прибирання в домі, я не мала часу толком його в'язати. Ось буду сьогодні завершувати цей рукав, починати інший. Мені треба, щоб дитина пішла в понеділок Устінка до школи. Ми вже, слава Богу, вроді би йдемо на поправку. І вона піде в понеділок до школи. Я дуже хочу випрати вже цей твід, подивитися, як він розкриється. Так як зразка я не в'язала, оцей не знаю, як він буде. Так, в рукаві тут теж не дуже воно косить, чесно кажучи вам. <clears throat> Мені ще я впевнена 100%, напевно, що воно залишиться, що ця пряжа ще потрішки. Так не люблю ці залишки по півмоточка, щоб ви би знали. Так, це моя кофтинка, яку дуже мені треба зв'язати. Дуже. Давайте перейдемо, що ще я просувала і теж дуже хочу зв'язати в осінню, восени. Правильно говорити, восени. Я вчу ще до сих пір українську мову, так як в школі пропускала уроки. Було в мене таке, що я не дуже любила вчитися в школі, хоча в училищі і в університеті такого зі мною не було, там профільні предмети, всі ті, що мені подобались, і я їх відвідувала залюбки. Ну, а школа це була, до сих пір я не розумію тих людей, які кажуть, сумують за школою. Я зовсім за школою не сумую, так як ми опять з чоловіком, оказується, вчимося в школі. У нас другий і п'ятий клас. <laughs> Я навіть сміюся, кажу чоловікові, щоб він поступав десь вчитися, а він каже, що він ще ЗНО не здав. Здасть ЗНО, тоді можна йти десь ще вчитися. Ну, але це так була минутка. Дивіться, що я від маркера дуже мало пров'язала, але цей процес в мене був чисто в машині. В машині вчора я їздила цілий день з мамою. І пров'язала ось цих нещасних 4 см, але і це добре. Коли я дов'яжу Устінки на ті рукава, я буду в'язати тільки цю модель, для того, щоб перейти вже на рукава. Бо якщо тіло зв'язане, рукава швидко дуже в'яжуться. Що я замітила, що до цієї пряжі чомусь мені дуже липнуть оці коси, я їх кругом бачу.
Чи так падає тінь, чи тут якесь темніше, оце не знаю. Можливо, вам не дуже видно. Мені якось, це, можливо, тінь так, тому що немає сонця такого. Так, а рукава в мене вже будуть цікаві, там буде поєднання двох пряж. І <clears throat> я думаю, що буде цікаво. Так. Так, йдемо далі. У мене є на цій неділі одна готова робота, я дуже щаслива, що її дов'язала. Так, ви, хто відгадав, вгадали, це шкарпетки. І так як це розпущена пряжа, трішечки видно, що вона якась йшла то плотніша, то не плотніша, навіть на цій шкарпетці виднося. Бачите, що цей кусочок він дотемніший. Але так як це шкарпетки не на подарунок, це будуть носити або я, або дітки, хто там схоче, вони дуже теплі. І я так бачу по залишку, що в мене вийде, напевно, ще одна шкарпетка, просто треба буде резиночку, п'ятку і мисок іншим кольором. Ніяк не можу добити цю пряжу. Так, в мене зв'язались ці шкарпетки. Ці шкарпетки я в'яжу в СП Марусі. Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Мені там треба дов'язати ще декілька шкарпеток, і я тоді зніму не майстер-клас. Ну, там треба досняти два майстер-класа. І я вам вже зніму підсумок за 3 місяці, тому що в мене не було, ну, мені не знаю чому, не в'язали шкарпетки, по-перше. По-друге, не було чи настрою, чи що до цих шкарпеток, не знаю. Дівчата, Марусечка мене хай вибачає. Я оце нав'яжусь, зніму підсумок за 3 місяці і буду далі в грудні в'язати. Так, готова робота одна за тиждень є, я дуже щаслива. Ну і хай тут побуде, можливо, вона трішечки в кадрі. Над чим я працювала 3 дні? Дівчата, нарешті я... <clears throat> В кадр він вже не влізе. Нарешті я дов'язала палантин. Він ще не готовий. Не думайте, що вже готовий. Я вив'язала ось цей візерунок, кусочок вам покажу. Для того, щоб в мене просто далі мені треба знімати майстер-клас, а на телефоні в мене нема пам'яті. І я випущу цей VLOG і почну одразу знімати майстер-клас, продовжувати знімати майстер-клас, як переходити на ці візерунки з того. Мені ще залишився ось такий кусочок, я думаю, що це за завтра я осилю. Так як коли зміна цих рапортів дуже швидко в'яжеться, тому що ти ж знаєш, що це вже кінець. У мене тут вив'язалось 150 грам, оцей от ще тут на один візерунок, і ще в мене є кусочок моточка. І що ви думаєте, на той кусочок, що лишиться більше як пів мотка, в мене вже є Задумки я хочу зв'язати разом з вами майстер-клас на рукавички з тієї пряжі. І в мене буде комплект, ну і ви зможете собі зв'язати. Подивимося, можливо, ми зробимо там якусь декоративну вишивку. Ну, я хочу самий простий, через те, що на базі самого простого майстер-класу можна далі собі видумувати що завгодно і підставляти всякі різні візерунки і все-все. Так що ось такі в мене плани. Зустрінемося в новому влозі. Я надію, що я почну їх знімати. Війду в колію в'язальну, вилізу вже нарешті зі своєї такої атмосфери, скарлупи. І ми з вами будемо частіше зустрічатись, так як ви пишете, що дуже мало відео на каналі. Я по мірі можливості буду більше заливати відео на YouTube канал. Ну і продвігати TikTok, так як щось мені TikTok більше заходить. Не знаю, чомусь хочеться мені його теж просувати. Там я закидаю більше фото поки, як наберу там кількість підписників, можливо, там будуть прямі ефіри частіше, ну ось так. До скорої зустрічі! З вами була я, Наташка.